Історія моди, серія друга. Поговоримо про стрижку, яка колись шокувала світ, і це боб каре. Сьогодні ми спокійно можемо зробити собі дану стрижку, коли, наприклад, хочемо почати життя спочатку, або дівчата дуже часто роблять каре, коли розходяться з хлопцями, а колись за таку зачіску могли звільнити з роботи або навіть не пустити жінку в ресторан. У 1910-х роках перші короткі стрижки з'являються у танцівниць та у артисток. У 1920-х роках французький перукар Антуан де Парі створює зачіску, натхненну образом Жанни Дарк. Він вірив, що волосся має підкреслювати свободу жінки. До речі, назву Боб дали американські журналісти. Першими іконами стилю стали Луїз Брукс, Клара Боу та Коко Шанель. З цікавого це те, що у 1920-х роках у Франції одна жінка подала до суду на перукаря за зіпсовану долю після стрижки боб. До появи каре більшість жінок не мали дзеркал вдома, так як у них було довге волосся і вони його вкладали на дотик або за допомогою інших. Також у Парижі відкривалися такі підпільні перукарні, де можна було зробити дану стрижку, так як традиційні перукарі відмовлялися це робити. Саме боб каре сприяв появі яскравого макіяжу, вугільно-чорні очі, червона яскрава помада. Це все стало частиною образу нової жінки. Тож стрижка боб – це не просто красива форма, це стрижка, з якої почалась мода на жіночу незалежність.